У сім'ї Лідії Петрівни бракує сильної чоловічої руки.
Получив простуду, захворювання, прооперували горло, тому що приїхав з
Раніше важку сільську роботу виконував її син Петро. Після того, як хлопця влітку мобілізували в АТО, вся робота по господарству лягла на плечі двох жінок – Лідії Петрівни та її матері. Отож, коли допомогу по господарству запропонував дільничний міліціонер, жінки одразу погодилися.
По хазяйству допомагає <laughs> і дрова занести, і що-небудь прибити клітку. Для кроликів е, допомагає і сіна занести для корови. Ну, всім, чим може по хазяйству. У нас сільське хазяйство.
Принести води, нарубати дрова чи нагодувати худобу. Цю роботу Дмитро Якубович виконує, як то кажуть, за милу душу. До того ж, від виконання основних обов'язків ніхто правоохоронця не звільняв.
По господарству. Чим що вважаю за необхідне, тим допомагаю.
Загалом подібну допомогу від міліціонерів нині отримує півтори сотні жителів області, розповідають в прес-службі У М В С. Алла Сищук, інформаційна програма «День».